Привіт, привіт. Пу-пу-пу. Цікавий місклік такий. Походу, місклік на стек називається. Call. Ой-ой-ой, куди попали? Ой-ой, а зараз е, тут в нас пушить з туз-дамою хлопчик. Без бруду? Без бруду? М, поняв, вибачте. Тут в сетік попали. А тут у нас е, короткий запушив, це в п'ятдесятому. За середній двадцять п'ять. Ну що, just one time. Без бруду, будь ласка. Без бруду. Взяли. Подвоєння плюс. От этот барабан зараз буде крутитися жорстко. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. п'ятдесят. От. Половина боїнчика вже на базу. Ой, як солоденько. Все, довольний. <laughs> Ой, дуже довольний. Так, тут ми з туз-дамою відкрились, нам пуш летить, call, звісно, туз король. А може даму даси? Піку, даму. Ой, дама, а без бруду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красота! Кайф. Шістки в даму король. А без бруду? Супер! Це подвоєння і оце крутілочка, барабанчик. Откриваємо барабанчик. А що барабанчик нам каже? п'ятдесят п'ять! Нормально, нормально. Я довольний, я довольний. п'ятдесят п'ять, прекрасно, прекрасно. Не попали у флоп. Так, з дівчатками. Ну, треба пушити тут. Коли точно не хочу трібетить супер-супер палівно. Вісімки call, прекрасно. А, поняв. Не сильно прекрасно. Ну ладно, нічого, буває.
Тут у нас такі королики, нам просто пушик прилітає. Акуратненько колемо. Без бруду. Акуратненько. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Супер, взяли. Зараз будемо крутити шарманочку нашу. І що нам шарманочка видає? дві тисячі п'ятсот? двадцять п'ять? Ну, лучше, чем десять. Но і не дві тисячі п'ятсот. Но лучше, чем десять. Тут пройшли в призи. Приємно. Е, а тут в нас роздачка. Е, в нас... Ми цього криємо. Тому я навіть думаю зарепушить за вісім євро. Ой, за вісім доларів. Тут валет в п'ятірки. Валетик треба. Хорошо. І ще один валетик. Е, а тепер просто хресту дай. О, супер. Ну, тут тут десять десять блайндів, зрозуміло, будемо пушити. І в... Е, тут ми відкрили, тут дев'ять блайндів нас запушило, шість вісім, без бруду, будь ласка. Без бруду, без бруду! Супер, взяли. Е, а цей хлопчик... А, тут ще нам ще щось давати щас будуть. Скільки? Три. Мало. Е, а тут він п'ять блайндів ставить. Ну, давай просто запушим. Типу, тут нічого не вигадаєш. Супер. Скільки? п'ятдесят? О, п'ятдесят це супер класно. Половина баїнчика. Сюда. У нас, до речі, чотири п'ять було. Нормально ви доїхали. Скільки? Офігеть! Нормально мужичок приумножив свої капітали. Вау. Нормально так. Ще ще одну роздачку. А...
Просто туза впушу в чотирнадцять блайндів Б В Б. Call, король валет. Е, туз? Туз? Ого! Ми таке виграємо? Ого! І я здивований плюс вражений. Я супер вражений плюс супер здивований, кстати. Що ми таке можемо виграти. Тут у нас десяточками. Королі. Десяточка. А, а. Ой-ой-ой-ой, сюди! Крутий барабанчик. А що нам барабанчик видає? Євро. Туда його. Чисто п'ятдесят копеек. Ой, яку грязюку видала Маріночка. Опа. Я жорстко приодівся, тому що капець як змерз, просто як собака. А ще сьогодні ходив до мами, е, взяв жорсткий е, компот. Яблуко і виноград. Та ти що? Без Г М О. От, е, домашній продукт. Супер вкусний. М? Будете? Хочете? М. Вкуснятина. Я сьогодні на, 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 на очень заряженных. Е, прям, ну, настроєння дуже заряджене у мене. Тут КД в лімп впушили. Туз сім. А даш даму? А без бруду! А ти куди куди? А, треш. Тут поки вони думають, я туз даму запихну. Та Open з Е П неприємно. Але туз дама для двадцяти блайндів це супер сильно. В королі. А тузіка даш? Дай дев'яточку тузіка, ну будь ласка. Ой-ой-ой, хорошо. І без бруду. Сюда. Money to папо. Так. Е... Ми валет десять відкрили.
Проти тут шість. Дев'яточку? Шальну дев'ятку. Сюда! Ні, ні. Плюс два п'ятдесят. два п'ятдесят, сто гривень на минуточку. Нормально. Дай туза, будь ласка. Просто туза, просто туза. І, і, і все, і, і без бруду, без бруду, без бруду, без бруду. Сюда. Взяли. Хух. По вкусу вкусно. Мені дуже нравиться. О. Мене ж прям отак, е, коли я дивився Рівер, у мене прям серце так йокать начало. Фу. Туда його. Мужик, тобі п'ятсот тисяч призових, куди тобі ще гроші? Ну не надо вони тобі, не надо. Дай нуждающимся, мені. Я нуждаюсь. Е, ну, ну call? Типу, пушити нема сенсу, та? Ну, у нього стільки супер дофіга блефів в нього V S мене. Так неприємно буде вдовбатись в даму. Ну, я думаю, з дамою так і так ми будемо стекатись. Ну да, з дамою ми так і так будемо стекатись. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, боже. Сюда. Плюс п'ятдесят тугриків. Сюда. Ай-яй-яй. Кауцумонен. Боже. За всю боль. Там у мужика там лям чотириста призових, то куди йому гроші? Куда? Куда? Мені нужніше. Ой-ой, а, а можна без бруду, будь ласка? Ой, супер, взяли. З такого флопа, та ти що? Секс. Е, дивись, е, у мене цих сто тугриків, це тринадцять кома сімдесят п'ять доларів. Ой, тут супер важнюще подвоєння було. Взяли. Ну, нормально? Це банки, все я понимаю. А, да, то я гуглив, там якийсь Жень Меньбі написано, я не поняв, що це, думаю, ладно, не буду на стрімі казати, типу, вдруг ще фігню якусь ригну. <laughs> Оказується, не фігню ригнув би. Жень Меньбі.
Пиздец. Без бруду, без, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Взяли! Фу! Шіш! Фу, ну це, це, це було при... Ну я вже просто туз король, туз король, да, веду, веду, все. Чотири аута до двох. Ой. Ай. Сюда. Е, з дев'яточками. Я просто, певно, хочу впушити. Ого, інстакол це неприємно. Туз король? Please, туз король. Королі. А. Боже. Фу, який я сьогодні переапаний. Ну, за всю боль. За боль. Сюда! Сижу довольний. Come to want it, baby. Сюди ми, звісно, пушимо. Брат, сделай красиво, пожалуйста. Даму в туз даму. Ого. П'ятірка нас спасає. Ой-ой-ой, а, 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 а без бруду? Сюда! Взяли. Так, тут у нас п'ять людей до призів. Якщо цей залімпить, я в нього впушу. Я маю його давити, плюс за нього дають е, нормальну баунті. Інстапуш, щоб він боявся. Я сказав, заколиш, е, ну, я тебе переїду. Я тебе предупредив. Я тебе предупредив. Молодець, все. Бійся мене. І, ну, і я вже це десь бачив. <laughs> Туз король за п'ять людей до призів.
Що з найкращими надіями, з найкращими побажаннями для нас. М, А в нас тут, е, а в нас тут немає цієї птічки, там, де баїн повертають. Блін. Нервний покур. Покажи ту даму. Туз валет, а без бруду, будь ласка. Та ну куда, ну що це? Як? Я молю всіх богов, дай короля. Пожалуйста. Боже, яка ти мразь. Фу. Та ну як? Ну, сорок блайндів. Ну, він коли колив туз валет. Що, ну, на що він сподівався? Що я на баблі запушу туз п'ять? Мужик, в тебе мільйон призових, ну, не заходь в турніри за тридцять доларів. Вони тобі не треба. Фу, я... Розумію, монетку проіграть, ну в тузи вдовбаться. Ну, щоб так нагло туз валет на баблі переїжджав. Ну це дуже нагло.